Який товар продають ваші конкуренти в Google Шопінгу, можна побачити за декілька звітів. І я зараз покажу один з них. Шикарний звіт називається «Статистика аукціону». Що цей крутий звіт показує? Він показує частоту перетинання з вашою рекламою. Що значить частота перетинання? Це те, наскільки ви гралися в однакових аукціонах, тобто майже в однакових пошукових запитах, тому що у нас тут статистика аукціону по торгових кампаніях. Що дає ця частота перетинання? Дивіться, ну, розетку давайте для прикладу не брати. Леошоп тут 5 випадків із 10, Х'юго 5 випадків із 10, Фенікс Шоп 4 із 10, там Шопокіт і пішло там по спаданню. Ну, 10 із 10 дуже важко добитися, можна там 7 із 10 зробити, це прям дуже супер класно. Але тут не це основне. Тепер ви дивитесь на результат роботи власної кампанії, чи є у вас продажі, чи немає. І тут однозначно вони є. Ну, інше питання, що вони тут просідаючою лінією йдуть, а ціна за конверсію росте. Далі, ну, якщо там падаючи у вас конверсія або зростаючи, ваша задача зрозуміти, за рахунок чого вони у вас падаючі або зростаючі. Для цього вже далі розвертаємо, наскільки ми можемо, скільки там період кампанія крутилася. Потижнево, ну, краще там найбільший період взяти, у мене всього тут 2 тижні кампанія працювала, і дивимося на відсоток виграшів ось отут. Він нам показує, наскільки потужний наш рейтинг оголошення в зрівнянні з цим конкурентом. Звичайно, слабенький, бо все дуже низьке, але не це наше основне критерій. Ми дивимося, бачите, ще пересічення, вони міняються. Наприклад, з цим магазином у нас за 44 пересічення, а з цим магазином вже вище пересічення. Далі ви заходите в свій потоварний аналіз і аналізуєте, які там товари у вас в більшій чи меншій там масиві крутилися, показувалися і, відповідно, що продавалося. А якщо у вас немає продажів, а пересічення у вас досить активне з тими конкурентами, на яких ви дуже орієнтуєтесь, тоді проблема в вашій конверсії посадкової сторінки. Ну, тому що дороговизна CPA буде виходити з вашого рейтингу оголошення і цього відсотку виграшу. Розкажіть мені, чи користуєтесь ви такими звітами для того, щоб підглядати за вашими конкурентами?